Пролунав третій дзвоник.
Панове! Зараз дуже хочеться випити.
І не таке буває, Ніканора Іванівна.
Не може вживати. О, не може вживати ніяких заходів проти мільярдерки.
Але ж її пропозиція загрожує моєму життю.
Тобі загрожує не пропозиція, а діяльно зворушення.
Я от сюди хочу.
Треба відзначити нашу зустріч.
Проня Прокоповна, тільки ж про любов.
Да.
Лучше самим Романа зови.
Конечно! Конечно же лучше, особливо если кавалер, душка.
Послухай, тут повинно десь було дзюрчати джерело.
Їхав. Він уже чорт зна де. Тоді мені рублів за день. П'ятсот це виходить три з половиною на тиждень мало. Беріть п'ять. Так, так. Суворо карається. А ти звідки? Де вони, я вас питаю? Алло, баришня, ен ка ем ес, будь ласка. Алло, алло! Вважаю за обов'язок поставити вас до відома, що голова житлового товариства будинку номер триста два біс на Садовій Ніканора Іванівна Босая спекулює валюту.
Вибач, а що це за місто, а?
Проня Прокоповна, дозвольте таки дізнаться, какое такое понятие вы обо мне держите?
Какое такое?
Какое такое?
Ой, Сергей Петрович, а что это вы все допытываетесь? Это не соромно. Ведь я же барышня.
Это ничего, что барышня, обхождение понимает.
Ах, Сергей Петрович, ви мені такого жару вкидаєте, що я просто шарею.
У вас новий золотий зуб.
Ну как же ж так? Ну, так, а що таке?
А чим ви розраховуєтеся за чоботи і за зуб?
Ну, без этого ж, ну никак нельзя. Все равно ж придется. Моя справа. Проня Прокоповна, я, значит, здесь. Решительно. Прошу вашу руку и сердце.
Я готовий очолити фонд.